Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачних печінкових рулетиків з двома видами начинки. Такі рулетики підійдуть і на святковий стіл, і на щодень. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Курячу печінку подрібніть до стану пюре за допомогою блендера або пропустіть через м'ясорубку. Куряча печінка дуже ніжна, тому навіть за допомогою занурювального блендера дуже легко її перемолоти. Тепер перекладаємо печінку в миску, додаємо яйця, сіль і перець за смаком. Солі потрібно приблизно третина або половина чайної ложки. І перемішуємо вінчиком. Далі вливаємо молоко і знову перемішуємо. А далі додаємо борошно. Я додала чотири повні столові ложки. Щоб не було грудочок, я знову скористалася занурювальним блендером. І за кілька секунд у мене ідеально гладка маса для млинців. Тепер вливаємо олію, перемішуємо і залишаємо тісто хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Як і будь-яке тісто для млинців, воно повинно трохи постояти, тоді воно стане більш в'язким і млинці не будуть рватися. Пройшло з півгодинки і я починаю смажити млинці. Перед першим млинцем я змастила сковорідку олією і більше робити цього не буду. Виливаю трохи неповний ополоник печінкового тіста і розподіляю по дну сковорідки. Такі млинці не будуть аж такими тонкими, як звичайні, але все ж варто намагатися робити їх досить тоненькими. Смажимо млинці на середньому вогні по кілька хвилин з обох боків. Із вказаної кількості тіста у мене вийшло шістнадцять млинців діаметром двадцять шість сантиметрів. Вони дуже м'які, ніжні і їх уже можна їсти, але ми приготуємо для них два види начинок. Для першої начинки нам потрібні плавлені сирки, варені яйця, кілька зубчиків часника і майонез. Яйця і плавлені сирки натираємо на дрібній терці, на ній же я натираю і часничок. А тоді додаємо майонез і перемішуємо все в однорідну масу. Далі на млинець намазуємо начинку і завертаємо все в рулетик. А далі розрізаємо навпіл і все готово. Виходить дуже смачно. Яєчно-сирна начинка прекрасно доповнює смак печінкових млинців. Для другої начинки нам потрібна морква, цибуля і м'який плавлений сир. У мене янтарний. Моркву натираємо на дрібній терці, її потрібно досить багато. У мене одна величезна морквина. Цибулю наріжте дрібним кубиком. Обсмажте в олії спочатку цибулю до м'якості і золотистого кольору, а тоді додайте моркву і смажте до м'якості моркви. Трохи посоліть і додайте спецій за смаком. Тепер млинець змажте плавленим сиром, а потім або розкладіть овочеву начинку рівним шаром, або викладіть, як я, смужкою.
Тоді заверніть в рулетик, розрізаємо і виходить дуже гарний млинець. І смачний. Такі млинці – чудова альтернатива печінковому тортику, і подавати їх і їсти набагато зручніше. Ось такі два варіанти печінкових рулетиків у нас вийшли. Дуже раджу спробувати. Смачного!